З Різдвом Христовим! З Різдвом від щирого серця і душі вітаємо з цим святом. Нехай Бог береже і захищає. Нехай стравами буде багатий ваш стіл, сміх і радість хай як річка тече, а щастя осяває ваш життєвий шлях. Нехай Бог злих людей з чорними помислами від будинку вашого відганяє, а доброту та удачу в гості кличе. Нехай сім'я ваша стане міцнішою і теплотою наповниться кожен ваш день. З Різдвом Христовим бажаю, щоб Господь Бог подарував вашій чистій душі небесну легкість, сильну віру у свої безмежні можливості, безкорисливу доброту і прекрасне життя. З Різдвом Христовим вітаю!